Гарного вам настрою і здоров'я вам!
Я мріяв про тебе щодня і щоночі, я бачив у сні твої коси й очі, тоді зрозумів, що ти саме та, яку я шукав. Не зміг підійти, лише озирався, коли ти всміхнулась, весь світ помінявся, я довго чекав, на тебе чекав і врешті знайшов. Я хочу тебе поцілувати, я хочу тебе так ніжно обняти, я хочу тебе, я хочу тебе, я хочу тебе. Ти дала мені кохання і крила в моєму житті, вони мов вітрила, ти мій океан, ти мій талісман, ти щастя моє. Ти поруч тепер, ти чиста, як небо, нічого в житті мені більше не треба. Носити тебе на руках і любити, любити щодня. Твій погляд п'янкий мене зводить щоночі, твої почуття таємні жіночі. Я довго чекав, я довго шукав і врешті знайшов. Я хочу тебе поцілувати, я хочу тебе так ніжно обняти, я хочу тебе, я хочу тебе, я хочу тебе. Ти дала мені кохання і крила в моєму житті, вони мов вітрила, ти мій океан, ти мій талісман, ти щастя моє.
Дякую. Скажете, ну, під фонограму може будь-хто співати, правда? <laughs> От, ну, така маленька історія. Історія світових хітів, які десь частково я вам подарую в концертній своїй програмі, але одна з пісень, яку ви чудово всі знаєте, я думаю, що більшість жінок люблять цю пісню. Вона, правда, не про літо, не про осінь, не про весну, а про зиму. Назва її французькою «Tombe la neige», от, а українською «Падає сніг». Тому сьогодні без снігу буде, дякувати Богу, є сонце. От, але я вам так акапельно кусочок заспіваю, щоб ви десь мали уяву, що я насправді співаю. Добре? <laughs> Маєте бажання? Ну, це такий фрагмент буде. Tombe la
Tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige et mon cœur s'habille de noir. C'est soyez cortège, tout en larmes blanches, l'oiseau sur la branche, pleure le sortilège, tu ne viendras pas ce soir. Mais qui mon d'espoir, mais tombe la neige, impassible manège.
Дякую. Отож, запрошую вас сьогодні о 20-й годині, так частково вам, бо я зараз все вам заспіваю, а вам вже тоді не треба на концерти, правда? Ну, я так думаю. Тому підходьте, хто має бажання сфотографуватися, отримати автограф, придбати квиточок. Ну і, звичайно, ми всі не тільки, скажімо, ми як митці, як артисти теж долучаємося регулярно до допомоги нашим Збройним силам України, і сьогоднішній концерт не є винятком. Тому підходьте, придбайте квиток і тим самим долучитеся до допомоги Збройним силам України. Вперед і до перемоги! Дякую! Слава Україні!
Заслужений артист України, співак-композитор Володимир Вермінський запрошує вас сьогодні в Палац Шевченка. Діти на концертну програму йдуть безкоштовно. Ну а зараз звучить пісня у його виконанні.
26-го співак-композитор, народний артист України Павло Зібров з прем'єрою сольного концерту 30-го співає легенда української сцени, народна артистка України Оксана Білозір в супроводі інструментального гурту «Фест».